Вітаю! Ви дивитесь «Незламні» на телеканалі «Новий Чернігів». Наші сьогоднішні герої Марина Казанник з її 5-річним сином Мироном. Мікрорайон Бобровиця, де ми зараз знаходимося, був на лінії вогню з перших днів війни. Багато мешканців постраждало і вони втратили будинки. Марина не виняток. Її будинок також вщент згорів, залишилися одні стіни. Відтоді життя Марини та її сина змінилося. Багато випробувань чекало попереду, але вони впевнено рухались до своєї мети, а бажання було єдине – повернути свій власний будинок.
24 лютого ми були в Києві. Син був після операції. Я прокинулась 7:30 ранку, зайшла в телефон, прочитала смс-ку від подруги, яка написала, що розпочалась війна. У мене паніка, вона каже, сиди спокійно, нас мільйони, не бійся. Я почала вибиратися, визвала таксі, таксі не було, ми чекали 2,5 години на таксі. Блаблакар нема, маршруток нема, нічого нема, вибратися не можна, людей стоять сотні. У нас з собою речей не було, я накинула на його свою курточку, сама в легкому світері. Отак ми вискочили на лісову, і нас відразу підібрала машина. Вони кажуть, куди ви їдете? Каже, звідси треба тікати. Я в той момент не розуміла, що відбувається, я їхала додому, я кажу, кому потрібен мій Чернігів, вони будуть на Київ іти.
Бобровиця була на лінії вогню. Тут стріляло, летіло, горіло.
Ми сиділи в підвалі. Я думаю, кожен чернігівець знає, що тут відбувалось, не потрібно розповідати. Я ж кажу, для мене найстрашніші були, це, пам'ятаю, третій і шостий день. Коли вже на нас сипався потолок в підвалі, взагалі я навіть не розраховувала, що ми виживемо.
Дитина чула ці вибухи, страшні звуки, де не можна було триматися. Як ти пояснювала дитині, що відбувається, що коїться?
Все було навпаки. Він у мене.
Підбадьорював тебе?
Я ридала. Я зараз розумію, що потрібно було себе держати в руках. Я взагалі повністю ніяка була. А він молодець. Казав, мамо, не бійся, це наші стріляють. І я постійно була на телефоні, я писала в всіх соціальних мережах, щоб виїхати за будь-які гроші. І 6 березня подзвонив мій знайомий, каже, в мене нема бензину, але я вас можу вивезти до пішохідного моста. Ну, я вже знала на той момент, що є переправа в Ковчині через Десну, там лодками волонтери перевозять. Каже, треба туди добратися. Тільки щоб скоріше було, потрібно ярами було йти. Мені пощастило, що ми знайшли в тому яру іще 8 чоловік, і ми оце разом з ними блукали. Тому що сама я б, напевно, повернулася назад в Чернігів. Я б просто не знайшла дороги. Ми йдемо по одну сторону ліс, по другу болото, а там Десна.
Це будинок взагалі моєї бабусі. Мама вирішила віддати його мені. 21-го року, у вересні, ми розпочали будівництво, утеплили, поміняли вікна. Коли ми вже виїхали з Чернігова, я була впевнена, що моя хата буде ціла. Були ключі в одного чоловіка від моєї хати. Тут були ще його деякі інструменти, матеріали. Я кажу, можете сходити, будь ласка, додому, відключити газ. Кажу, ну і зробіть одну фотографію, будь ласка. Він пішов 4 числа, 4 вечора, я пам'ятаю, ми сидимо за столом. Він мені скидає фотокартки, каже, Марина, вдома нема. Сльози. І в той же самий момент я з першої хвилини якось себе заспокоювала. Я дивлюсь, стінки є, я думаю, ну, все нормально, ну стінки ж є, ну не може бути. Я кажу, його ж можливо відбудувати? Він каже, ні, потрібно зносити все до нуля. Я 7 квітня приїхала сюди, побачила це все на власні очі, і з цього дня я почала ходити кожен день.
Я не здаюсь.
Чому ти сюди ходила? Навіщо ти собі краяла серце?
Мені легшало, от якось легшало. Я пробула вдома, на наступний день опять мене по-новому, я опять йду додому. І отак я пробула півроку. От я приходжу, я ніколи в житті не відчувала такого спокою, як тут. От я тут вдома.
Винесемо на двір, а тоді будемо саме у нас заходить і строїть.
Мрії починають здійснюватися, та, коли людина цього хоче. Як познайомилися з волонтерами?
Я побачила через телеканал «Новий Чернігів», що є така організація, такий рух, бо можемо. Почала з ними ходити разом на толоки, розбирати завали. Відчула цю енергію, цей рух, цей позитив. Я одна сама з дитиною, але я все одно не вірю, що яким чудом мені взялись допомогти, тому що сімей багато, яким зруйнованою. Я не так, що я радію, от мене будинок строїться, а на інших все одно. Мені до сих пір дуже боляче йти, хоча кожного дня тут хожу, дивитись на оце все. Дуже хочеться допомогти всім.
Я теж відбудовую свій будинок.
Ти волонтер і відбудовуєш сам свій будинок?
Ну, в мене є де жити, а в неї немає, багато людей нема. І не хочеться, щоб опускалися руки у людей.
Та ти герой, слухай, молодець. Ні, молодець, що допомагаєш іншим людям, не дивлячись на те, що самому потрібна допомога. Дуже швидкими темпами виріс будинок, я хочу сказати. Ви тут що, ночуєте?
Сусіди допомагають, приходять так потрошку. Але ж найголовніше – це волонтери, бо можемо.
Приходять також прості люди, багато із них також зруйновані будинки. Ми 2 неділі працюємо кожного дня, зранку до ночі.
Я взяв собі цей об'єкт, тому що я живу поруч, мені не накладно по паливу, по часу, я можу тихенечко по комендантській годині пройтись додому. Мені тут краще, хлопці десь там по місту працюють, хтось по Новоселівці. Десь потрібна допомога, зібралися всі сюди.
Ти робиш такий самий будинок, як у тебе був.
Синій прапор мені подобається.
Ну, класно.
Найгарніша хата в мене.
Ті ж самі кімнати, там, де воно все знаходилось.
Я нічого не хотіла змінювати.
Це зал буде, тут будуть кімнати.
То кімната, то коридор. Я вже трошки знаю, що таке. Гідробар'єри, парабар'єри, рубероїди, <laughs> саморези.
Розбираєшся вже в цьому, так?
Ну, намагаюсь все, що можу допомогти. Зараз от займаємось стінками, тобто я там просію пісок, ношу воду, топлю буржуйку. Тут же сараю нема, тому занесли спочатку дрова. Мені хлопці казали, треба залишити там на вулиці. Ні, мені захотілося, щоб вони були сухенькі. Я занесла їх туди, поскладала, там вони мішають, перенесла сюди. Тут стінку треба робити, перенесла туди, там воду треба передивитися. І от я просто вже 5 разів переношу дрова по хаті.
Штукатурні роботи. Недільки через 3-2 плануємо підлогу. І саме найголовніше, на що вже нема ні матеріалу, не хватить грошей, це буде опалення. Ми частково зрізали опалення так, щоб його залишити цілим, але його треба перероблювати. І це саме таке буде затратне.
А на сьогоднішній момент, що вам необхідно, якої допомоги вам потрібно?
Труби для опалення металеві, тому що плануємо зробити стару систему, оскільки є там процентів 50 залишилось старої системи цілої, плануємо скомпонувати. Щоб воно було без насосу, без електрики. Ну, на підлогу поки по траншу є гроші. Ну, а так це вже інше закінчується.
Роботи у тебе не було, ти її втратила. Чи зуміла знайти щось?
Зараз в мене такої постійної роботи нема, тобто такої, щоб там графік 5 на 2 чи якось, бо все-таки в пріоритеті зараз хата, вона будується, я хочу тут бути, я хочу допомагати. Я знайшла такий підробіток, що виходжу, коли можу. Крім цього, я ще там трошки намагаюся заробити в інтернеті. Слава Богу, допомагають і гуманітарка, і ВПО, виживаємо, тихо, скромно.
Є де жити на сьогоднішній момент?
А так ми знімаємо кімнату в гуртожитку.
Чи часто ти згадуєш той період, який був дуже важким?
Спочатку було важко. Там щось треба малому, там потепліло, якусь там жилетку, якісь кросовки, а його всього немає, воно все тут було. Тоді було важко, за кожною, там розумієш, що хати нема, це саме головне, але все одно кожна річ якась там нова, і все воно було тут. І за всім плачеш, <laughs> навіть за дрібницями якимись.
За чим плакала найбільше?
Це смішно звучить, якісь мелочі, ну курточка світоотражаюча, перша в житті, комбінезон перший в житті, яких я ні разу не одягнула. Валіза нова, велика, розова.
Марина, якщо чесно, де знаходила сили?
Та нічого не допомагало, я повністю опустила руки.
Я не знаю, я б кажу, якби не почалась відбудова, я б, напевно, здуріла.
Сину що потрібно? Допомога яка? Одяг, велосипед, іграшки.
Ні, нічого не треба.
Тільки матеріали потрібні.
Тільки матеріалами, нічого більш не треба.
Але до ремонту вже ще потрібно докласти зусиль. Ти розумієш, да, скільки цього часу потрібно?
Я не мрію навіть про якісь там обої, плитки, нічого. Просто, щоб зайти сюди можна було жити.
Тут ще багато роботи, так?
Так, якщо зможуть працювати отак кожного дня, зрозуміло, що це буде швидше. Якщо тільки на вихідних, то це буде не так швидко.
Зараз така робота, яка потребує там максимум два чоловіки, таке підготувати. Підготуємо, знову приїдуть, як мурав'ї, все соберемо.
Ця ситуація, вона познайомила мене з такими неймовірними людьми. І це головніше, ніж оці кирпичі. Хоч я люблю, хоч я хочу додому, але оцих людей, я не знаю, чи це війна так змінила людей, чи я їх просто не зустрічала раніше. Але ці люди просто неймовірні. Коли вони приходять там з 8 ранку і працюють, я кажу, хлопці, вже 12:30 ночі. Кажуть, да? Ми далі працюємо.
Чи можливо пробачити все те, що наробила ця русня?
Ні. Цього ніколи неможливо пробачити і забути. Я впевнена, що наші діти цього не пробачать і не забудуть.
Дякую вам за те, що ви допомагаєте людям, допомагаєте тим, кому нікому, в принципі, допомогти, крім вас, волонтерів. Дякуємо вам за це. Але для того, щоб вони допомагали, для того, щоб вони будували нове житло, треба сказати, напевно, дякую нашим захисникам і захисницям, які на сьогоднішній момент сидять в окопах і відбивають ворога.
Я дуже вдячна нашим захисникам, що ми маємо можливість спати спокійно, вже починати якусь відбудову, допомагаємо, як можемо. Дай Бог, все буде добре, молимось за їх.
Все буде добре, все буде Україна.
Чекаємо перемогу.